Доброго ранку, дітки! Ви вже помітили, що весною все оживає. Тане сніг, з'являється перша травичка. На вулиці стає тепло. Разом із теплом, із теплих країв до нас повертаються перелітні птахи. Птахи летять здалеку, і коли прилітають, їм потрібно відновити сили та добре харчуватися. Але ранньою весною ще мало комах та насіння. Ми можемо допомогти перелітним пташкам та підгодувати їх. Багато хто з пташок шукає старе гніздо, але деякі пташки будують нові гнізда. Кожна людина може побудувати шпаківню. Навесні буває сухо. Пташкам в цю пору дуже важко знайти воду. Людина може допомогти пташці. Для цього потрібно налити воду в будь-яку ємність та винести її на подвір'я. Так пташка зможе попити води чи помити своє пір'я. Дітки, ми повинні пам'ятати, що не можна смітити у парку, в лісі, на природі, бо сміття може зашкодити птахам. Звичайно, ми можемо допомогти птахам та поприбирати сміття навколо нас. Отже, дітки, піклуватися про пташок не так важко, а вони нам віддячать своїм радісним та веселим співом. До нових зустрічей!